Сьогодні ми з вами познайомимось з народними переказами. Переказ про запорожців. От які богатирі були, земля не держала. У нього, у того запорожця, сім пудів голова, а вуса в нього такі, що як візьме було він їх у руки та як розправить одного туди, а другого сюди, то й в двері не влізе. Хоч би ці двері були такі, що через них і трійка коней з повозкою проскочила. Вони на 12 мовах уміли балакати, вони з води могли сухими виходити. Вони вміли, коли треба, і сон на людей насилати, і туман на кого треба пускати, і в річки переливатися. Вони мали в себе такі верцадла. Верцадла – це дзеркало, що, дивлячись у них, за 1000 верстов бачила, що воно у світі й робиться. Оце як іти куди в похід, то він, хто там у них був за старшого, чи ватажок який, чи сам кошовий, візьме в руки верцадло, подивиться в нього і каже: «Туди не йдемо, бо там ляхи йдуть, і туди не йдемо, бо там турки або татари заходять. А ось сюди йдемо, бо тут аж нікогісінько немає». А як вони воювали? Стануть було тут, на Орловій балці, а проти них 20 полків вийдуть. Так полки самі себе поріжуть, кров тектиме по череву коням, а запорожцям і байдуже. Стоять і сміються. А це все від того, що вони знаючий народ були. На своїй землі їх ніхто не міг узяти. І ще один дуже гарний народний переказ, як Сірко переміг татар. Давно-давно це було, ще за запорожців і за кошового Сірка. Пройшло років чимало, як жив Сірко, та як його не стало, а слава про нього не пройшла і не пропала. Він був для ворогів страшний і сердитий, а для християн дуже добрий та милостивий. Якось запорожці пішли із Сірком у похід, а татари прочули про це, одразу й побігли на Січ і почали там хазяйнувати. Усіх православних християн забрали та й повезли в полон.
А вони, бідні, не хочуть йти та riдають так, що аж земля стогне. А татари на плач не зважають і нагайками їх підганяють. Як прочув про те кошовий Сірко, зараз зібрав своїх козаків і в погоню за татарами визволяти православних людей. Та летить, як птиця. Добіг близько до татар, бачить, що їх дуже багато, а козаків дуже мало. І давай хитрити. Спинив свого коня і крикнув на козаків: «А, стійте, братці, підождіть, не ворушіться». Тоді зіскочив із коня, дав його другому козакові, а сам куверть та й зробився хортом. Хортом – це собака. І побіг до татар. Татари бачать, хорт красивий такий. Сподобався він їм, узяли вони його, нагодували. Коли татари відпочивали, то той хорт поробив так, що вони поснули. Потім повернувся назад до козаків і зробився чоловіком. Тоді козаки вирубали татар, а християн повернули назад. Християни дуже дякували Сіркові і пішли собі щасливо додому. А Сірко зі своїми козаками став гуляти по-старому. Іван Сірко – це кошовий отаман Запорозької Січі. Видатний український полководець, який брав участь у національно-визвольній війні українського народу під керівництвом Богдана Хмельницького 1648-1654 роках і здобув перемогу в 65 боях. От такий славний кошовий отаман Іван Сірко. Дякую за увагу!